Привіт, Наталя.
Привіт.
Як твої справи?
Добре, рада вас бачити.
Дивись, ми їздили багато по Західній Україні, по Центральній Україні, от нарешті доїхали до Харківщини, і унікальний випадок, ти у нас одна з небагатьох представниць місцевого самоврядування. Тож хотілося б у тебе розпитати, як змінилося твоє життя, життя твоєї громади, от починаючи з 24 лютого?
Ну, перше, спочатку було незрозуміло, що робити. Приходили люди, запитували, що нам робити, як нас вести, що буде тут. Приходилося заспокоювати людей, як то їх, щоб вони займалися якоюсь роботою. Ми почали трошки волонтерити. Нас з нашого села поїхало десь людей 5 і в Харків, і також допомагали іншим. Ми в селі збирали продукти, збирали одяг і відправляли на Харків, допомагали іншим. Воно, коли допомагаєш іншим, то якось легше й собі.
Як громада сприйняла оцей от наплив переселенців? Ти казав, ну розкажи, от скільки їх стало, да? Тобто...
Ну, да, якщо у нас по реєстрації 325 чоловік в нашому селі, то приїхало більше 300, десь 340 людей, да, багатенько. І, ну, добре, ми гостеприємні, приймали людей, ми розуміли, тому що люди приїхали, бачили ті всі жахіття, вони пережили, бачили їхні очі, і ми старалися їх заспокоїти, розселити, щоб люди себе чувствували комфортно. Багато хто не хотів виїжджати, навіть за кордон, говорив, ми тут залишилися, але така ситуація, то треба їхати. Багато залишилося людей в нашому селі і купили будинки, і зараз тут залишилися. Ну, що таке, що запам'яталось, хочу сказати те, що спочатку люди дуже були згуртовані, допомагали друг другу. Ми там плели ті сітки, приходили люди, запитували, що нам робити, чим займатися, приходили бабушки, приносили ті консервації. Я хочу допомогти нашій там армії, щоб це воно пішло, щоб я яку-то частинку вложила для перемоги, щоб скоріше ця перемога настала. На майбутнє ми всі чекаємо перемогу, чекаємо, коли настане той день, коли ми будемо це святкувати. І я скажу, що люди це такі люди, що якось чим більше в них вкладаєш, тим більше вони віддають. Тому коли ми запрошуємо їх навіть на ці громадські роботи, там, на косіння тих же ж бур'янів ми збиралися, все рівно треба підтримувати порядок в селі. То вони з радістю приходили, з радістю ми варили ту ж кашу всі разом. То я рахую, що треба людям приділяти таку більшу увагу, щоб вони щось теж робили для свого села, для інших.
Я хочу сказати, що да, так, вітання хочу передати і сказати, що дуже в такий період головне, що є зв'язки, є, як, допустимо, Українська миротворча школа, можна до когось звернутися, допоможуть, і матеріально допомагали, і просто підтримати, позвонити, поговорити. Це дуже добре, тому що всі на відстані і якоби, ну, звернутися за допомогою, це дуже гарно, що є друзі, і можна отримати допомогу від них. Ну, мені навчання в Українській миротворчій школі дало те, що як спілкуватися з людьми, як вислуховувати їх, це дуже головне. По психології, по психологічним всім цим, ті всі ігри, які ми проводили, те запоминається. Буває так, яка то происходить на території, яка то ситуація, і думаєш, що робити, як його вирішити. Сідаєш в автомобіль, їдеш поки за цей час і згадуєш, як треба спілкуватися. Я пам'ятаю, щоб не, як часто приходиться виїжджати на скандали. І я пам'ятаю, як говорили, що не треба, щоб вони між собою сиділи навіть поруч, ці люди, а треба, щоб вони сиділи я між ними, як от медіація, все це було. То щоб як то їх помирити, як то цю, ну, вирішити ситуацію. Ну, треба проводити такі навчання і ці сесії, і дуже рекомендую навчатися в цій школі. Це дуже круто.